Цей міжобласний традиційний турнір ми почали цього року вперше в Стрию. На такому рівні приїхали команди з Вінницької області, Жмеринка, Тернопіль, Івано-Франківськ, Івано-Франківська область, Долина, район Конюхів, Тернопіль приїхав. Ну і дві команди з Стрия, Жидачів приїхав, наші сусіди. Ну і ми думаємо, що цей турнір, як вже я сказав, буде традиційний. Будемо кожного року. Ну, спортивна школа зараз, можна сказати, дякуючи новому тренеру, що зараз ми прийняли, це Столярському Миколі. Відроджується волейбол в Стрию потихеньку. Є в нас ще й дівчата, теж у нас молода тренер, теж вона зараз з дитиною родила, але буде ще й дівочий волейбол. Я думаю, що стрийський волейбол відродиться як в колишні часи. У нас в Стрию виросли і майстри спорту міжнародного класу, і володарі Кубки Кубків Європи, і чемпіони України, і чемпіони ще колишніх спартакіаду Союзу школярів, і чемпіони вже ліг наших, багато наших учнів грали за професійні ліги нашої незалежної України. Ну і дякуючи нашому депутату міської ради Ігору Брику, дай Бог йому здоров'я, щоб він трошки допомагає як меценат, залучаємо спонсорів. Ще би наша славна Україна трошки повернулася до дітей, якесь виділили фінансування, міська влада, було би ясно, щоб підтримати дітей, щоб зараз в залі вісім команд, це мінімум сто дітей відірвані від вулиці, від підвалів, від наркотиків і так далі. Залучені до здорового способу життя. Так що я бажаю всім і думаю, що спорт – це здоров'я, це здоров'я майбутнє нашої нації, так що треба підтримувати всім. Запрошую всіх меценатів, спонсорів, бізнесменів приєднатися до цього дійства і допомагати дітям, хоч наші тяжкі часи.
Одним із організаторів Кубка Аструму є громадська організація «Правда, віра, перемога», яку очолює депутат Стрийської міської ради Ігор Брик. Ігор Богданович дуже багато робить для стрийського спорту і волейболу, зокрема. Завдяки його зусиллям у нас в Стрию появився волейбольний клуб, клуб «Карпатська Рись».
який вже має певні здобутки. І от якби на базі цього волейбольного якби, ну, клубу зараз створена збірна Стрия з волейболу як серед дівчат, так і серед хлопців. Як велика заслуга в цьому, я вже говорив, що якби з Ігоря Брика, завдяки його зусиллям, я вважаю, що стрийський спорт знов буде серед найкращих тільки в області, але я думаю, що і в Україні.